Привіт, друзі! У цьому відео ми розповімо про Кременчуцьку магнітну аномалію та Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. Друзі, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою, лайком та коментарем. Також переходьте на наш телеграм-канал «Промислова Україна», де ми щодня публікуємо новини українського бізнесу та промисловості. Перші ознаки, що поряд із містом Кременчук є великі поклади залізної руди, були виявлені ще наприкінці 19 століття. У 1924 році групі радянських геологів під керівництвом Андрія Олександровича Строни доручили дослідити поклади залізної руди в Кривбасі та виявити його точні кордони. Якраз під час цього дослідження у 1928 році поблизу міста Кременчук було виявлено велику магнітну аномалію. Після цього родовище детально вивчили шляхом буріння свердловин. Було досліджено кордони родовища, приблизні запаси руди, її склад та вміст заліза. Площа Кременчуцького залізорудного басейну близько 100 квадратних кілометрів, на яких залягають значні поклади легкозбагачуваних магнетитових кварцитів, приблизно 4,5 мільярди тонн. Були виділені наступні родовища: Горішньоплавненське, Лавриківське, Єристівське, Біланівське, Васильківське, Харченківське, Мануйловське і Броварківське. Вміст заліза у руді з цих родовищ коливався від 20 до 40%. Також було виявлено Гелещинське родовище, в якому було приблизно 268 мільйонів тонн багатих залізних руд. Вміст феруму у руді приблизно 58%.
Друзі, ми постійно розказуємо вам про українську промисловість та український бізнес, але не говоримо про дуже важливу тему, а саме накопичення капіталів громадян України. Саме цим і займається наша власна школа останнього капіталіста. Це платформа номер один по освіті у сфері фінансів та інвестицій. Тож, якщо ти хочеш опанувати навички керування власними фінансами, стати фінансово грамотним, то доєднуйся до нашої платформи, там ми навчимо тебе всьому, що потрібно тобі знати. Посилання я залишу в описі до цього відео.
У 1960 році біля села Горішні Плавні почалося будівництво найбільшого в Україні гірничо-збагачувального комбінату. У газеті «Комсомольська правда» вийшла стаття, яка закликала молодь доєднатися до будівництва. Бригади комсомольців приїхали із Полтави, Дніпропетровська, Києва та Львова. Проект отримав статус ударного комсомольського будівництва. ГЗК було запущено в експлуатацію у 1970 році під назвою Дніпровський гірничо-збагачувальний комбінат. Лише в 1981 році з'явилася сучасна назва – Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. Зараз він являється найбільшим українським експортером залізорудних котунів до Європи. В наші дні підприємство належить компанії Ferrexpo, керівником якої є Константин Жеваго. У 2020 році компанія посіла 12 місце в Україні за обсягом обороту та стала одним із лідерів за чистим прибутком – 10,5 мільярдів гривень. Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат має повний технологічний цикл від видобутку сирої руди до виробництва залізорудних котунів. Переробка руди, виробництво концентрату і котунів здійснюються на передовому комплексі, що включає дробильну та збагачувальну фабрики, а також цех виробництва котунів. Частину концентрату для виробництва котунів підприємство закуповує у сторонніх компаній, оскільки власні збагачувальні потужності не покривають потреби ГЗК. Також підприємство перероблює руду, яку видобувають на Єристійському гірничо-збагачувальному комбінаті. У 2025 році відбулося дві події, які привернули увагу до Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Минулого тижня на ньому відзначили 55 років з моменту, коли було видобуто першу тонну руди. А декілька тижнів тому з'явилася інформація, що комбінат заберуть у його власника Константина Жеваго та націоналізують. Одночасно з Полтавським ГЗК будувалося і місто для його працівників на 50 тисяч мешканців. Розмістили його на березі Дніпра в декількох кілометрах від села Горішні Плавні, яке було повністю знесене під час будівництва комбінату. Оскільки на будівництві працювали комсомольці, першою назвою міста було Комсомольськ на Дніпрі, потім просто Комсомольськ, а з 2016 року Горішні Плавні, за назвою історичної місцевості, хоча самі плавні на Дніпрі зникли дуже давно. В 1964 році під час наповнення середньодніпровського водосховища їх затопило. Через те, що Полтавський ГЗК сплачує великі податки до місцевого бюджету, місто Горішні Плавні досить багате та процвітаюче. Воно має гарний благоустрій, низький рівень безробіття, а також Горішні Плавні має найкращу екологію серед міст України, де є металургійні виробництва. Всього компанія Ferrexpo розробляє три родовища на Кременчуцькій магнітній аномалії. Перше, Горішньоплавненське, знаходиться в експлуатації з 1970 року. Його поточні запаси оцінюють в 1 мільярд 167 мільйонів тонн залізної руди. Друге родовище Лавриківське знаходиться в експлуатації з 1979 року. Його поточні запаси оцінюють в 482,5 мільйони тонн. Обидва родовища розроблюють в одному кар'єрі, який має розміри 7 км в довжину, 2,5 км в ширину, глибина досягає майже пів кілометра. 5 років тому на ньому було видобуто мільярдну тонну руди. Щодня в кар'єрі працює 40 самосвалів, видобувають 90 тисяч кубічних метрів горної маси. При поточному рівні видобування кар'єр повністю вичерпається в 2078 році. Третє родовище Єристівське в експлуатації з 2002 року. Його поточні запаси оцінюють приблизно в 1 мільярд 100 мільйонів тонн. При цьому глибина залягання руди на цьому родовищі менша, що робить його більш рентабельним, ніж попередні два. В наші дні кар'єр, в якому видобувають руду, має наступні розміри: довжина 2,5 км, ширина 1,5 км, глибина 70 метрів. Звичайно, через декілька десятиліть кар'єр значно збільшиться. Він стане глибшим на декілька сотень метрів та, скоріш за все, з'єднається з кар'єром Полтавського ГОКу, бо відстань між ними всього 2,5 км. Та навіть в наші дні кар'єр Полтавського ГОКу вважається найбільшим в Європі. А колись це було два окремих кар'єри на різних родовищах, які також з'єдналися. Для розробки Єристівського родовища було збудоване окреме підприємство – Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат, 51% акцій якого належить Полтавському гірничо-збагачувальному комбінату. Виходить, що на території Кременчуцької магнітної аномалії 9 родовищ залізної руди. 3 з них знаходяться в експлуатації, а 6 не розробляють. При цьому два родовища досить перспективні. Біланівське родовище, запаси якого оцінюють в 1 мільярд 663 мільйони тонн руди, та Гелещинське родовище, запаси якого оцінюють в 776 мільйонів тонн, з них 268 мільйонів тонн – це багаті руди з вмістом ферму в 58%. Компанією Ferrexpo планувалося запустити ще один – Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат. Підприємство було створене 7 грудня 2009 року. Руду на Біланівському родовищі планували видобувати відкритим способом, тобто в кар'єрі, на Гелещинському – закритим, тобто в шахті. Але в наші дні комбінат перебуває на початковій стадії будівництва. Були проведені експертизи, розроблена проектна документація, навіть збудовані деякі об'єкти. Але потрібно отримати дозвіл на відчудження велетенської земельної ділянки. На території, де має бути кар'єр, знаходяться села Остапці, Василенки, Бондарі, Базалуки. Але відселити потрібно не лише ці населені пункти, але й навколишні, всього 14 сіл. Крім того, кар'єр переріже дорогу Полтава-Кременчук. Доведеться будувати нову ділянку дороги в об'їзд. Таким чином, для того, щоб добудувати Біланівський гірничо-збагачувальний комбінат, потрібно інвестувати ще 3 мільярди доларів. Але в випадку, якщо проект буде реалізовано, на Полтавщині потрібно буде збудувати ще одне нове місто на 35 тисяч жителів, в яке переселять 2,5 тисячі мешканців 14 знесених сіл, а також працівників Біланівського гірничо-збагачувального комбінату та Єристівського гірничо-збагачувального комбінату.
Уявіть нове місто на 35 тисяч мешканців, повністю збудоване з нуля. Такого в історії незалежної України ще не було. Звісно, є противники цього проекту, екоактивісти, які вважають, що будівництво ГЗК погіршить екологічний стан в регіоні. У 2025 році президент Володимир Зеленський запровадив санкції щодо кількох олігархів та осіб, зокрема Жеваго, за підозрою у державній зраді, сприянню терористичним організаціям та підриву національної безпеки шляхом невигідних бізнес-угод із Росією. Наступного дня Генеральна прокуратура України розпочала кримінальне розслідування щодо осіб, які потрапили в санкційний список. Константин Жеваго свою провину заперечив і зауважив, що він та його компанія з жовтня 2018 року знаходяться у санкційному списку Російської Федерації. В рамках санкцій, які були запроваджені проти Константина Жеваго, було запропоновано націоналізувати 541 об'єкт нерухомості, який знаходиться на балансі Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Також 172 земельні ділянки, які знаходяться в довгостроковій оренді на 49 років, 2382 залізничних вагони та 53 кілометри 331 метр під'їзних залізничних колій на території комбінату. Державі має належати 49,5% корпоративних прав на Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. Подальший розвиток цієї справи ми побачимо в найближчий час. А поки що все. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.